Я не пробував.
Хто 1111 гривень закинув, признавайтеся демону на банку.
Звідки такі гроші?
Певно, жовтік, блядь. Може. Як варіант.
Жовтік вже такий, щоб йому закинуло.
А, понял. Вже допився до ручки, бля.
Да.
Ну що?
Треба стрімером ставати.
Ага. Заробиш, блядь. Спочатку це геморой, потім нервовий зрив, блядь.
Сліпоту.
Сліпоту, блядь, до того всього. Оце все можна заробити. Інста. <laughs>
Тепер увага, питання, а що нового я з цього зароблю?
Не знаю, блядь, покращиш. <laughs> Покращиш старе.
Да, <laughs> ото да. Імпровну трохи.
Так, в мене зі звуком норм? Нас на Ерангель відразу зарядило, на Ерангельочок. Легесенький. Да, демон, бачиш, пропустили починки, ну ладно, починки будуть на другий Ерангель. Не можемо міняти спот відразу.
З першої на починки, то ну.
Ну, нормально, зразу прогріти сраку прогріти.
Я сподіваюся, Ангеля більше не буде. Починки, блядь.
На ангари великі ангар.
Ангари.
Два, три типа бачу, поки що.
Я на аптеку погнав.
Дивиться вже з ангару.
Поняв.
Я вивіз.
Зараз я пройду, Жека, до тебе. Так і дивиться?
Немає приціла поки.
Не знаю, зараз не бачу. Подивитися. Пішов ще хатку малу підлутати. Просто мушка.
Що ти на дах на неї заліз?
Дав комусь шістку.
Я в папіч перебіг. Десь тут тебе через танк не накрутили.
Да, я дивлюсь зараз.
На реселці вже чел. Нок. За реселкою. Зараз спробую добити.
Два шота дав в ангарі дальньому.
На реселці доїв.
Дальньому був ан...
А, за парканом.
Дай мітку жовтік.
За парканом мітка, за зеленим.
Угу.
Біжить в ангар в правий здоровий. Оп. Це десь уже з цих, зі свічок. Жека, підійдеш? А, корж.
Я підійду.
Гав, гав, гав!
Дай він.
Гав, гав!
На свічках.
Гав, гав, гав!
Ні, мені здається, він в він.
Гав, гав!
Можливо.
Гав, гав! Пацани, зараз покаверю вас.
Я в вольєрі, блядь.
Привіт, саламандр. Ну він ресає уже свого, йо-моє. Ти піднімеш коржик?
Да.
А може він зараз того нокне, що ресе.
Ні, він смокнув, я його скинув.
Скільки їх троє було?
Да.
Так цей з лівого ангару пробіг уже в реснув.
Є аптека, корж, є аптека.
Тримай.
Дякую.
У мене все ще в ангарі.
Блядь, то як і грати? Хорошо.
Ну, його.
Класно.
І другий на ресалці, да, був?
Він пішов або в ангар, або до нас.
Двоє, да, на реселці поліво. Двоє.
Як двоє? Ти ж одного добив.
Ну да.
А. Ну, да, він на реселці.
Їх четверо чи троє?
Ні, троє, троє, один залишиться.
Він точно три. Мені здається, він може з'їбатись на руїну. Блядь, сюди.
Пішов його шукати. Привіт, Костянчик, як твої справи, друже? Як настрій?
Парашут впав на зелену. Вже трохи ближче.
Дивіться, у мене є дві запасні шістки.
Ну, там.
Але жодної крапки.
Живий, здоровий, дякую, поняв. Радий тебе бачити.
Ну, він за чіпом прийшов. В ангарі.
Де він?
В ангарі.
Теж так.
Поняв, я вже ззаду ангара.
Ззаді.
Ну?
Нокнув його. Один кажеш, в кемп упав десь.
Його подружка випала, тому що ми
Ну да, я бачив, як.
В який кемп?
першого вбивали.
Він їде вже на мене на багі.
Так.
Це не він, я не знаю.
Чи, ні, показалось там. Шістка комусь треба?
Да, мені треба.
Так, зараз ще одну візьму.
Там на горі типу.
На горі.
Ну, я не бачу його.
Ну, він під мене пікає. Тут був на топі.
Можливо.
Я пішов ближче.
Підходь.
Дивіться, я.
Що він все попадає, може, хоч одну, не знаю.
На мене він не дивиться вже. Тепер дивиться.
Ясно.
Коржик, швидше крути його.
Ага. Асистів.
Убив його?
Живе.
Да.
Да.
Мені треба демерку на п'ятірку, я з того драгуна взагалі не можу стріляти.
А, МКшки бачив.
Ні.
А, ось. Ні. МКшки біля реселки, коротше, були.
Мінік, типа. Так.
Тут дві МКшки лежать.
Нате вам шістірки.
Три МКшки навіть.
Нате вам шістірки.
Я вісімку маю.
Коржик, в тебе є шістка?
У мене є притом.
Давай, де та шість? А, ти скинув?
У мене обісі немає. Нам треба збільшений ПП, напевно.
Я збільшений один тільки знайшов.
У мене теж один тільки на ух. Здорово, Андрюха, тут слот для тебе є, якщо що.
Давайте якраз цей жовтик ще годину пограє, я пойду і поїм цей час. Я Андрюха за просто.
Що, ми йдемо в рожок чи ні?
Треба. А туди одна пачка летіла, можемо.
Ну, вони на школі файтяться. Вони зараз на школі прям файтяться.
Дроп на школу падає.
Ще дроп десь перед вами падає.
Дроп біля школи зразу.
Да, на школу.
Ще, як завжди, вийдемо на цю гору, получимо тут пізди. А парашут падає наверх. Оранж. На ангар впав. Оранж.
І троє з цього падають, з вивозу. Те з сторони рожка десь.
На рожок.
А, на рожок летять.
Ой, подружка їхня і три типа.
Ось все, прям перед нами, прям перед нами.
Я в супер поганій позиції тут.
В тому березі на оранжі стріляє.
Нам треба йти під школу.
На дорозі.
Якщо ми хочемо пофайтитись, нам треба йти під школу.
Хочемо спуститися в рожок? Там будуть пиздити.
Ну і що, ми їх шукати будемо там по рожку ходити? Вони он файтяться на краю. Чел був на краю басіка отут на жовтій.
Перебігає на синій. Забіг в школу. Ні, не забіг. Один на даху школи.
Бачу, він сховався.
По мені вже стріляють. О, і рожок стріляє.
Вітанечко, Робін.
Це кайф, класика.
Дякую, дякую. Навзаєм гарного настрою, всім гарного перегляду.
Зелена мітка, другий поверх був.
Аутсайд бігає.
Один на мейні стоїть.
Ну, конечно.
Вони файтяться.
Клас.
Треба дивитися рожок, щоб не вийшов.
Папіч, Папіч, двоє файтяться. На балконі Папіча. На даху Папіча.
Там knock, там knock.
Вайпнув одного. Да, і він ще давно 26.
Підійдем?
Да, другий поверх він
Наверх заїжджає тачка.
Привіт, бедлота, вітаю вперше в чатику.
Дивіться нас на другий поверх.
На оранж тачка заїхала.
Я з коржиком подивлюсь поки що.
Ні-ні, я відпускаю рожок.
А, все, да?
Точно.
Ну там пачка в ангарі.
В спортзалі knock.
Угу.
Два дропи А що це так багато дропів?
Флешки? Не ще когось спушить?
Другий поверх. Мітка, мітка, другий поверх.
Пікає. Там ліво, право, ліво, праве вікно.
Потом ще один там заїхав, там двоє. Ну що, там ще є.
Найс. Я спробую.
Я молік закинув.
На жовтій ще є.
Я пробую на дах з блюшку закинути. Має залетіти.
Один вийшов, один outside. Вони повиходили. Ні, один knock.
Дав пару.
Блюшкою ренокнув.
Да.
І я там дав два хіти на жовтій. У мене ще одна блюшка є.
Дотік один.
Даю туди ще одну блюшку.
Мій витік теж.
На даху.
Направо уйшов.
Направо побіг. Впав.
Він дропнувся вниз. Да-да-да. Найс.
Аптечка є.
П'ятірки треба.
Глушник є СГ, якщо треба комусь.
Ні.
Скинув на даху.
Ремки ні в кого немає?
У мене є.
Мені треба каску третю порямати теж.
У мене теж є ремка.
Ідіть.
П'ятірки скидаю 80 штук.
Жека, треба ремка тобі?
Та, да, давай.
Що по ремай?
Другу каску давай.
То найдеш, може, ні? Тут же ж, блядь, лутатись, не перелутатись тяжко. Якщо що, я тобі дам перемити.
Я готов.
Мені каску порямайте хтось.
Привіт.
Давай.
Тут компенс.
Здорово.
Давай, давай, давай.
Привіт, привіт.
Hello, Андрюха.
А, ну, ремайся.
Дякую.
Готово.
Компенс треба? Комусь.
Да, забрав, да? Де він?
Ну мені.
Що ви, пацани, дівчата, як справи? Як проходять ваші будні?
А, машину чую якусь.
На ресалку?
На рожку було три пачки. І у нас тут поряд два дропи падало.
Наверху.
Привіт, фермер.
До речі.
Блядь, де
Робота? Робота — це work чи вовк?
по центру зони.
Бо кажуть, що від роботи не втічеш. А від вовка.
За ізумрудкою і на цьому.
На дах зелено.
Чи ні?
По спині стріляється за парканом чел.
Зелена мітка, двоє в полі. В кемп забігають в кемп.
Два типа масхалат і. Пацани, вам виходити?
Добрый день, everybody.
Привіт, Даймонд, 100 років не бачив. Ну, типи дурачки просто, синька вже йде, вони ще стріляють.
Оці?
Оці на жовтій, на жовтій.
Чи на горі теж?
Де онуків нянчити, старий пердун. Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на пила.
А, це четверта, їм похер там. А вони виїхали, поїхали в городи.
Да-да, бачу, бачу. Фу, там досі їде жовті.
Блядь, на ходу мені в каску дає, блядь.
Де вони?
Стали. Для першої общаги стали.
Боже, як це. Пулемет у відкритому полі, йоп.
Тут.
То треба на гору виходити, там на горі закривати типів.
Та ми вийдемо от сюди просто потім зіграємо. Є в когось ще ремка?
А, ремка є.
Жовті туди підняв.
Стій, бля, стій, стій! Подивіться, щоб не підійшли. Привітик, Вейн.
Тобі для третьої треба ремка?
Да.
Я піду другу пошукаю. Не знаю, як він мені прорядив. Щось він знає.
Типу? Чи...
Ого! Прям в дах наді мною дало.
Понял.
У нас є в Я вам прямо не зрозуміло.
Да.
Вийшов один.
Один тут оранжевий.
Перебіг масхалат за зеленим.
Ні, ну це, блядь.
Ну, піднімайте його тепер, я буду дивитися.
Падлюка.
Та цей чувак, він в голову і мені дав. Просто спершу.
Ну і на ходу мені бо.
Я навіть нічого не зробив.
Ну, хай вмирають, побігли, коротше. Зона швидко йде, біжіть в зону. Вони виїжджають, у них тачка без колеса.
Третя тіма. Один на.
Та хай вмирають за зоною, бля.
Синя мітка, чели, їх ззаду луплять. І спереду.
Нам нагору треба, блядь.
Там один залишився на синій.
Тут гора отако вийде і буде в нас. А ні, тут вже не вийде.
Та в яму на жовту можемо зіграти.
На синій залишився один і там зліва і справа.
Ну там над нами валять.
Це й далі їде клоун.
Гора десь стріляє тут на синій.
Да, та
Ось тут чел біжить корпус.
Нам треба на оранж виходити при любих, вообще нас немає шансів.
Та не треба туди їх виходити, вони вмруть там. Зіграйте на жовту. Якщо вони файтяться, хіба що можна тоді.
Жака компенс мене до сих пор в тебе лежить на. Буду закидувати смоки.
Де ж смоки закидувати?
Синя є.
Да.
Звісно.
Синя поліво проходить, поліво, дід, дивись тобі вліво духом.
Я дивлюся, мені його не видно ще, він за граундом. Йдіть з коржиком хтось, бо зараз нокнеться.
Точно синя, точно синя.
Бля, ну скільки він схавав? Коржик, може скажеш інфу?
Так, блядь, ви що, не чуєте стрільбу?
Ага.
<laughs> Бля, ну добре. Я чую стрільбу і з лівої сторони теж.
То ти дивися синіх. То мене підбив.
Я дивлюсь. У них зони немає, уйдіть звідти.
От іменно.
Ну там лінк учила.
Що до сих пор не вийшли, блядь, я хуахую.
То ж ти сам попиздив, сказав би, заколив би, сказав би.
Я заколив минуту назад.
Геніально, блін, геніально, просто геніально.
Треба було просто до мене вийти раніше, ми б їх закривали, ми були в зоні, вони були не в зоні.
Ти мовчки граєш, чувак.
Та в смислі мовчки? Ти сказав підійти до мене. Чо, ну що я буду говорити ще раз підійти до мене?
Не, я буду говорити замість тебе. Блін, вчила лінк зліва. У мене смоків немає.
О. Що?
Їх всього четверо було, дід.
Та ну, блядь.
Так. <laughs>